Хочу засняти свій вау, восторг, як міняється атмосфера, дійсно, коли ми бачимо красу, все змінюється, да? І навіть змінюється наше обличчя. Тобто я дивилася, як грачі парять в небі, і це щось особливе. Тож вчимося бачити красу, красу Божої природи, красу в нас і вчимось славити і хвалити Бога за все, що маємо, за цю чудну планету Земля із багаточисленними тваринами, птахами, рибами і так далі. У нас благословенна земля. Вже благословляй кожного, хто притягнув, і ваші сім'ї, ваші рідні. Вливайся, Дух Святий, на кожного на планеті Земля. Бо ти любиш кожну людину, а ненавидиш гріх. Нема жодної людини, яку ти не полюбив. Можна сказати, Ісус любить мене. І тебе Він любить. І любить того, хто сидить навіть у в'язниці. Тож Господь дав Сина Свого за кожного з нас. Тож тепер ми маємо прямий доступ до, до Бога. Амінь.